Що стосується контрактів, це буде стосуватись контрактної армії. Ми б дуже хотіли, щоб навички багато з людей, які отримали навички під час цієї війни, героїчні особи, хто захоче залишитись в армії, щоб з мобілізаційного статусу він, ця людина могла перейти на контракт. Контракти розглядаються, до речі, рік, два, три, чотири, п'ять. Це різний формат цих контрактів, який буде запроваджений. Ми написали бажаний, бажане фінансування, яке бачимо ми. Ми розібрались з бажаним фінансуванням, яке бачать військові. У нас сьогодні є цифри, які всі вважають справедливими для контракту. Я не буду казати їх, тому що спочатку треба мати забезпечення фінансове для таких виплат, щоб просто, знаєте, ну, щоб комунікувати. Тому давайте ми спочатку, Міністерство оборони України сьогодні нам показувало різні формати. Да, і спочатку ми забезпечимо, спочатку будуть знайдені всі деталі для, для цього фінансування, фонди тощо, і потім тоді ми скажемо. Я би дуже хотів, щоб ми не втратили е, людей, які, як я сказав, які після закінчення війни, або коли буде ceasefire тощо, коли буде момент, що люди е, повертаються додому, ті, хто хоче залишитись і е, залишитись в армії і з цими знаннями, я би хотів, щоб держава могла щось запропонувати, щоб не втратити. Але це на бажання військового буде будь-якої людини змінити цю професію, або не повернутися до своєї, або залишитись в армії і своїм безцінним, безумовно, безцінним воєнним досвідом ділитись з іншими.